Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я у магазині Єва. Акції з двадцять шостого по двадцять сьоме січня, лише два дні. Супер знижка сорок відсотків на засоби для прання дитячих речей Хані Бані. сто гривень, гель об'єм два літри. Капсули сімдесят сім гривень, без фосфатів від нуля до дванадцяти штук в упаковці. І є порошок чотириста грамів, трошки більше, ніж звичайно. Ціна дев'ятнадцять п'ятдесят. Підійде як і для ручного, так і для автоматичного прання. А ще є ось такий варіант. Тут є два кілограми та чотириста грамів за сто гривень. Копійки заокруглюю, щоб було зручніше слухати. Акція на усі косметичні серветочки. Мінус п'ятдесят відсотків на другу упаковку. Тобто першу ви оплачуєте так, як написано на ціннику. А якщо берете дві одним чеком, то друга, та, яка дешевша, бо можна поєднувати дорожчі, дешевші, та піде за половину вартості. Ось такі серветки від Полісся тридцять вісім гривень. Так, такий варіант від Greenway за сорок п'ять гривень. Вау! Ви гляньте, які новинки приїхали. сорок чотири гривні і дев'яносто копійок. Є такий рожевий колір світленький або коричневий. сімдесят штук в упаковці, трьохшарові. Такий варіант сто п'ятдесят штук в упаковці, ціна тридцять сім п'ятдесят, а друга піде ще за половину ціни. Такий варіант за сімдесят гривень, дев'яносто штук, сто п'ятдесят штук сімдесят п'ять, такі шістдесят дев'ять. Сніжна панда сто п'ятдесят штук за сорок дві гривні. І є ще у коробочці ціна шістдесят дев'ять гривень. Сніжна панда із зимовими малюночками є коробочки. Вони теж по шістдесят дев'ять. Ціни входять, бо це рушники. Зева сімдесят вісім і Зева вісімдесят одна гривня. вісімдесят штук в упаковці. На другу одиницю знижка п'ятдесят відсотків. Це вже, до речі, інша. Вони між собою не поєднаються, хоча і тут мінус п'ятдесят на другу, і тут це окремі акції. Косметичні серветки між собою поєднуються. Треба взяти дві штуки, щоб було мінус п'ятдесят на другу. А вологі серветки між собою, крім дитячі. Дитячі не входять, а входять ось ці всі, що бачите перед собою.
Від Greenway, так, ось, ось серветки, оце вже туалетний папір, він теж не входить, тільки серветки. шістдесят штук із клапаном сорок шість гривень, сто штук шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Ці підуть тридцять дві гривні та двадцять копійок вологі рушнички двадцять чотири штуки. Без клапана від Instagood шістдесят штук тридцять шість гривень. Такий варіант сто штук із клапаном п'ятдесят сім гривень. Полісся вісімнадцять вісімдесят, це за шістдесят штук. Набір п'ять упаковочок, вони разом з'єднані по десять штук в пачці. чотирнадцять п'ятдесят від Літо по вісім, Instagood по дванадцять гривень і від Greenway велетенський асортимент по дванадцять. Всякі різні. Сніжна панда дванадцять вісімдесят. І Селпак це, мабуть, будуть найдорожчі. Антибактеріальні тридцять три гривні та шістдесят копійок, п'ятнадцять штук. З ароматом гранат двадцять дві гривні і тридцять копійок. І ще ось такі серветки Smile за двадцять вісім п'ятдесят. Друга упаковка, знижка п'ятдесят відсотків, навіть якщо цінник акційний. Бачите, тут ціна дванадцять гривень, одна буде за дванадцять, а інша за шість. Акція на увесь кухонний текстиль. один плюс один дорівнює три. А, як красиво все вискладено. п'ятдесят гривень коштують ось такі підставки для просушування посуду. Бамбукові килимки по двадцять п'ять гривень. Антиковзаючі килимки по двадцять гривень. По двадцять. І ще й ось такі антиковзаючі теж по двадцять. Можна між собою поєднати. З трьох товарів піде вам дешевший подарунок. Бачу, щось новеньке таке приїхало. Такі пляшечки, поїлочки, вони, до речі, скляні. Щодо текстилю, рушнички різноманітні, прихватки, все входить в цю акцію один плюс один дорівнює три. Тобто можна поєднати різні товари із категорії кухонний текстиль і щось із трьох отримати в подарунок. Ще одна акція. Мінус п'ятдесят відсотків на другу упаковку всі гігієнічні прокладки. Тобто для критичних днів. Ви собі обираєте будь-які дві упаковки будь-якої торгової марки. З двох упаковок піде вам за половину вартості той товар, який дешевший по вартості. Можна брати однакові, можна брати різні. Головне, щоб це була категорія критичні прокладки.
Такі прокладки за шістдесят гривень, в упаковці сім штук. Така ціна на усі менші упаковки. Є ще трошки більші, по чотирнадцять, дванадцять, це вже як які. Ціна сто дев'ять гривень на такі трохи більші упаковки. Найбільша пачка це є сорок штук, ціна сто вісімдесят чотири гривні. п'ятдесят три гривні від Kotex. Такі, такі, такі. Натурела по сто гривень, двадцять штук. вісімнадцять штук теж сто гривень. Менші упаковочки по сорок гривень та тридцять копійок. Є Умбрела. Ціна сорок дев'ять гривень за двадцять штук. Досить бюджетний варіант. Нічні в упаковочці сім штук. І ціна на них нема, на жаль. Є на дев'ять штук сімнадцять п'ятдесят. На таку нема. Лібрес сімдесят шість гривень двадцять штук. Такі сімдесят дев'ять п'ятдесят. Що є різні. На зимові жіночі колготи від Vivien Petit. Це є капронові від п'ятдесяти до двохсот двадцяти ден. Знижка п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Такі сімдесят ден сто дев'ять гривень. сто ден мікрофібра сто дев'яносто дев'ять гривень. п'ятдесят ден. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. чотириста дев'яносто дев'ять гривень легінси в рубчик. Такі є різноманітні кольорові. Цей шоколадний варіант сто ден. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Цей варіант три де сто дев'яносто дев'ять гривень. Такі ще з імітацією панчох, бачите, по сто дев'яносто дев'ять гривень. І ось такі варіанти сто ден за сто дев'ять гривень, сто п'ятдесят ден мікрофібра сто дев'ятнадцять і за двісті сорок дев'ять гривень двісті двадцять ден. двісті ден сто дев'ятнадцять гривень. Дуже гарна знижка. Ці не Vivien, але на них теж гарна ціна, дефіле п'ятдесят п'ять гривень. Ці, бачите, дуже гарна знижка на них теж. Акція один плюс один дорівнює три на Акс усі чоловічі гелі для душу, дезодоранти та туалетні води. Тут дезодоранти сто п'ятдесят мілілітрів сто тридцять одна гривня. Це туалетна вода сто мілілітрів триста дев'яносто одна гривня. До речі, вигідно брати у плюс-мінус однаковій ціні.
Такі акси, до речі, досить багато ароматів. Акси у форматі стіків п'ятдесят мілілітрів сто тридцять одна гривня. Гелі для душу двісті шістдесят дев'ять гривень, це досить великий об'єм, аж сімсот мілілітрів. До речі, меншого об'єму чотириста мілілітрів, це, це теж великий, середній, скажімо так. І акційна ціна сто тридцять дев'ять гривень, і ще акція один плюс один дорівнює три. Собі берете два, третій в подарунок. Можна різні аромати об'єднати. І менші, це і двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм за сто двадцять дев'ять. Знижка тридцять відсотків від звичайної ціни на Herbal Essence, шампуні, масочки, бальзами. Давайте роздивимось. сто сорок одну гривню коштує шампунь, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. По тому, який є асортимент, можна сказати, що це <laughs> користується популярністю. Бачите, порозбирали такі масочки, два варіанти по сто дев'яносто п'ять гривень, об'єм триста мілілітрів. Дуже гарний у них дизайн, мені до вподоби. Шампунь сто сорок одна гривня, а бальзам-ополіскувач за сто сорок три гривні. Мінус п'ятдесят відсотків на другу пару будь-яких домашніх капців можна поєднати чоловічі чи жіночі. Бачу, поприїжджали чоловічі цікаві. Так, переважно на всіх є ціни. двісті сорок дев'ять гривень ось така пара, а друга піде за половину вартості. Можна собі, чоловікові поновити, чи, чи комусь на презент придбати. На парфумерію усю акція мінус п'ятдесят відсотків на другу баночку. Можна поєднувати жіночі, чоловічі, будь-які. Ви собі обираєте два флакончики. Перший, який дорожчий, оплачуєте повну вартість, а той, який дешевший із двох, оплачуєте половину вартості. Система автоматично обирає сама той товар, який є дешевший, і дає його за половину вартості. Завжди наголошую, що саме вигідно брати в плюс-мінус однаковій ціні. Тобто можна собі взяти різні торгові марки, взяти жіночий чи чоловічий аромат, але так, знаєте, орієнтувати, щоб це було плюс-мінус в однаковій ціні. Є і зі знижкою товари. Всі беруть участь у акції.
один плюс один дорівнює три на усі засоби для догляду за шкірою рук. Тобто це і креми різноманітні, і масочки від About Body. Є гарна знижка сорок дев'ять сімдесят дев'ять, майже п'ятдесят гривень маски. Але вони є різні, тож собі звертайте увагу, бо є і зволожуючі, є інтенсивне живлення. Ось креми є зі супер ціною шість гривень. Є по десять, це ось такі маленькі тюбики. Mary Queen по тридцять п'ять гривень сто мілілітрів. Доктор Санте сорок вісім п'ятдесят акційна ціна. Silky Hand тут деякі варіанти є зі знижкою сімдесят дев'ять п'ятдесят. Маленький марселець сімдесят гривень. Вазелін крем для рук. Ціна сто тридцять п'ять гривень. Нівея не акційні. Ось такі в металевих баночках акційні. Собі візьмете два, третій піде в подарунок. На декоративну косметику ел сі еф діє акція два дорівнює чотири. Обираєте собі будь-яких чотири товари від цієї торгової марки, а оплачуєте лише за два дорожчих. Знайшла ще третю акцію на About Body. Бачите, на руки ми дивились, є знижена ціна, є акція один плюс один дорівнює три і ще є кешбек. Тобто можна взяти цей товар, в третій товар з, з трьох піде в подарунок, і ще вам на суму, яку ви заплатили, повернеться вісімдесят відсотків від вартості. Це повністю вся торгова марка About Face та About Body. Насправді тут асортимент дуже великий, я не зможу вам, мабуть, так все детально показати, але знаєте що? Ці товари, вони йдуть на кешбек цих два дні. Повернеться вам вісімдесят відсотків від вартості. В коментарях були запитання, чи можна оплатити кешбеком інтернет-замовлення. Так от, відповідь ні. Тільки товари, які є в наявності в мережі Єва. Можна оплатити в іншому магазині, не в тому самому, що ви купляли. Тобто списати бонуси можна в будь-якому магазині, але лише з наявного товару будь-якого. Даний кешбек, бо бувають ще інші. <laughs> Я вам буду уточняти, якщо будуть інші кешбеки, бо буває по-різному, цей кешбек можна списати на будь-який товар. Як бачите, тут теж є товари з дуже гарними знижками. Це догляд за обличчям, є різні масажери, щіточки для чищення. Ось ці для тіла масажери, вони теж і зі знижкою, і нараховується кешбек.
Масажерів таких різних багато. Є мезоролери, а ще я бачу, що є деякі з додатковою знижкою. Це вже індивідуально, залежно від магазину. Це дається оцінка, якщо пошкоджена упаковка або термін підходить до кінця, то і відсоток знижки буде різний. Торгова марка Ламель, вся декоративна косметика зі знижками до п'ятдесяти відсотків. До означає, що якийсь товар буде мати більшу знижку, як ось тут помада з кодом чотириста вісім. Ось така знижка, ціна шістдесят чотири, а будуть товари з меншою знижкою. Тут, до речі, теж досить така суттєва знижка. Тут, бачите, коди вже більше. чотириста три. Тут, бачите, є помади, вони однакові, на якусь одну більша знижка, на іншу, тобто треба собі сканувати, щоб точно впевнитись в ціні. Декоративна косметика від торгової марки Patricia Ledo з акцією два дорівнює чотири. Обираєте собі будь-яких чотири товари, а оплачуєте за два дорожчих. Така цікава нова колекція. Пишіть в коментарях, чи зробити свотчі. Тіні сто сорок дев'ять, бальзам для губ сто дев'яносто дев'ять, рожева, хайлайтери по двісті дев'яносто дев'ять, рум'яна теж двісті дев'яносто дев'ять. Ще є пудри для обличчя. Акція один плюс один дорівнює три на усі креми, губки для догляду за взуттям, ролики для чищення одягу. Тобто креми, губки та ролики. Креми, губки та ось такі різноманітні ролики. Вони, до речі, є різні. Є із запасками, є самі запаски, є один ролик. Різноманітні можна поєднувати з губками і з кремами. Аерозолі в акцію не входять. Майте на увазі. Акція мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Будь-які засоби універсальні для догляду за меблями, для чищення кухні, по металу або від накипу. Тобто ви собі обираєте будь-яких два товари із цієї категорії, а оплачуєте той, який дорожчий, повну вартість, так як є на ціннику. Якщо ціна акційна, то ви оплачуєте так, як є акційна, сорок гривень. Якщо берете два флакончики, то перший буде за сорок, а другий піде за двадцять гривень. Завжди другий товар – це той, який дешевший. Сіф з акційними цінами сто одна гривня сімсот п'ятдесят мілілітрів, сімдесят дві гривні п'ятсот мілілітрів і двісті п'ятдесят мілілітрів за сорок сім. Сарма сорок вісім п'ятдесят, Мелам засіб вісімдесят чотири гривні, Цей має гарні відгуки засіб, сто шістдесят одна гривня, він є універсальний. Сілінбенк сто сорок дві гривні. Сано Форте Плюс. Звертайте увагу, хоч акції знижки нема, але цей товар <laughs> дуже дієвий. двісті вісімдесят сім гривень ціна, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Для духовки, для якихось таких складних забруднень, жиру. Дуже дієвий, але з ним треба бути обережним, щоб не пошкодити різні матеріали. Тобто він є такий агресивний, але дуже дієвий. Донат сто двадцять дев'ять, Кйонен дев'яносто шість, Мастер Клінер ціна сто тридцять п'ять, Galax сто шість, Містер Пропер сто двадцять дві гривні. Сано це е, такий, як був антиналіт, але це від накипу триста дев'ятнадцять гривень ціна. Ось такі от акції. Акція на декоративну дитячу косметику Honey Bunny два дорівнює чотири. Обирайте будь-яких чотири товари, а оплачуєте за два дорожчих. Набори є самі різні і багато з акційними цінами.